Я думаю, ви все ще пам'ятаєте про мільйон дронів, які обіцяв Володимир Зеленський. І, судячи з усього, я нарешті зрозумів, звідки ті мільйон дронів візьмуться. Почнемо з двох коротких відрізків з інтерв'ю з Даною Яровою. Дана Ярова – це радниця міністра оборони, і Борислав Береза якраз з нею розмовляв про дрони і взагалі про те, що там коїться в Міністерстві оборони.
Нещодавно було відомо, що Міноборони будуть закуповувати в величезних кількостях Мавіки 3T. На це виділялося майже 3 мільярди гривень. І тут з'ясовується ситуація, що поки всі чекають, ніяких мавіків Міноборони не купило. Що сталося? Гроші ж виділені.
Абсолютно точно, гроші виділені, потреба Генеральним штабом сформована. А на сьогоднішній день закуплено всього-навсього, не так, передано в ЗСУ всього-навсього 6 тисяч мавіків. Вибачте, мені здається, це ну, волонтерською спільнотою в разів 10 більше передається
Коротше, виділили 3 мільярди гривень, а до ЗСУ доїхало 6 тисяч мавіків. Не знаю, чи вони планують ще докупляти ці мавіки чи ні, але на 3 мільярди гривень 6 тисяч мавіків 3T щось дуже мало. І ще один відрізок, де вони розмовляють про якісь інші дрони, скоріш за все FPV, бо, як ми знаємо, не мавіками єдиними.
А мова про 1 мільйон дронів. Згідно цього, на кінець травня повинно бути були передані військовим 416 тисяч дронів, а передали трохи більше 100 тисяч. А що відбувається з цими дронами? В чому затримка? Чи може в наступних місяцях там по 250 тисяч на місяць будуть видавати? Що у нас обіцянка президента приєдналася до обіцянок про мільярд дерев і 1 гігават електрогенерації? Чи
Скоріш за все, коли він каже, мало вже бути передано 416 тисяч, він має на увазі, що от пройшло півроку і нам обіцяли мільйон дронів. Тому за півроку повинні були вже передати 500 тисяч, і у нас залишилося ще півроку, щоб передати 500 тисяч, тому він і каже цю цифру в 416. А наскільки я знаю, передали всіх-всіх-всіх дронів від Міністерства оборони в ЗСУ в районі там 100 тисяч дронів.
Є якісь сподівання, що ми той мільйон отримаємо, тому що мільйон дронів, навіть якщо воно 50% дасть результату, 30% – це 300 тисяч знищених окупантів. То скажи мені, будь ласка, що відбувається з мільйоном дронів?
Ну, зараз тобі скажу, що мене, хоча надали доступ до держтаємниці, але мене усунули від роботи агенції по озброєнню. А стосовно мільйону дронів, я тобі скажу наступне. Мені здається, що пан президент це От просто вірив, що це буде. Я тобі скажу більше, що під це надали фінансування. Але ж чи законтрактували той мільйон? А отут питання величезне, чи змогла агенція законтрактувати той мільйон, про який говорив президент? Тому сказати, що не було наміру, був. Сказати, що не було доведено до Міністерства оборони, було доведено. Це я зразу кажу, це впевнено. Сказати, що це не було в переліку обсягів Генштабу, це було. Сказати, що не було фінансування, було. А тепер, знаєш, як пам'ятаєш у мультфільмі Простоквашино, средства у нас є, у нас ума не хватає. Ну, якось так.
Коротше, виходить на Мавіки 3 мільярди гривень, на мільйон дронів виділили кучу бабла, в результаті ні мавіків, ні дронів, ні грошей. І тут було ще одне інтерв'ю з Дмитром Кухарчуком, його позивний Сліп, командир 3-ї ШБР. Це той чувак, який їздить зараз по тюрмам і намагається набрати людей з тюрем в 3-ю штурмову. Він давав інтерв'ю Яніні Соколовій, він сказав дуже, коротше, цікаву деталь про те, як проходить волонтерська допомога, як вона доходить до підрозділів.
Ми тут сиділи з одним із командиром батальйону безпілотних засобів, і <laughs> він мене вразив просто, це десь 2 місяці тому. Він каже: блін, уявляєш, у нас от вперше прийшли дрони від держави. Я говорю: так ти ж командир безпілотників в складі ЗСУ. Ні, я не жартую, вперше прийшли дрони від держави.
А нам не приходять, ну, а нам майже не приходять, тому що ми останні в списку на виділення. А знаєш чому? Через те, що у нас і так є.
Чому? О, ви так не з такої сім'ї, як другі, ви з багатої.
У нас принцип, ні, у нас принцип, <laughs> да, такий розподіл всіх цих засобів, що ми останні в усіх чергах через те, що у нас буцімто і так є. Да, є через те, що ми шукаємо, це знаєш, як по виділенню особового складу. У нас працюють свої рекрутингові центри, ми самі шукаємо людей, самі з ними працюємо, самі їх навчаємо. І через це нам додатково нікого не дають, бо у нас і так є. Отак часто і буває. Так само і по дронам.
Ну, коротше, дронів їм також не дають, їм дрони дають волонтери.
Висять борди про те, що двіж тільки починається. Перше, у вас неймовірно крута наружка, ця зовнішня реклама. Працює це, мені здається, непогано. Але я тебе спитаю про інше. Найбільші на даний момент тут проблеми суто в стосунках твого підрозділу і держави. В чому вони є? І скажи мені ще відповідь на таке запитання. Я буквально вчора говорила з військовими іншого підрозділу, які знайшли, зібрали, закупили для себе там певні БК, не буду конкретизувати які. І вони не вони їх отримали, не їхній підрозділ, а командування розподілило між там своїми. І якщо хтось хоче допомогти, наприклад, пальним, або там, ну, дизелем, або ще чимось, то командири не дуже охоче підписують документи про те, що вони офіційно це отримують. Наскільки я для себе логічно розумію, вони це, ну, не підписують, тому що потім скажуть: а, так оце так є, он же вони підписали.
Дивись, що стосується
Тобто така тема, якась там бригада, ну, постаралася, знайшла людей, які допомогли купити якісь БК. Вони думали, зараз нам привезуть ті БК, ми все тут як розваляємо.
А тут звідки з лісу з'являється якесь командування, яке взяло ті БК, розподілило між іншими бригадами, і ті, що збирали на це БК, тепер сидять такі, дивляться на небо з окопів і просто охренівають від того, що відбувається. І також Яніна каже, що деякі командири, коли привозиш там, я не знаю, цистерну пального якоїсь волонтерської допомоги до бригади, то командир такий, типа, та ну хезе, я взяти, я готовий, але підписати бумагу, що я офіційно прийняв вашу волонтерську допомогу, я не дуже хочу, я можу, але я не дуже хочу цього робити. А волонтери ж як працюють? Волонтерам потрібна звітність, всі діла, тому, скоріш за все, волонтери наполягають на підписанні офіційних документів, тому що волонтерів в результаті чпокають. Давайте послухаємо, що скаже на це Дмитро Кухарчук.
Що стосується пального, дивись, те, що стосується пального, то і будь-якої волонтерської допомоги, то
Поясни мені такі.
Пального та будь-якої волонтерської допомоги.
будь-яка волонтерська допомога, яка заходить на підрозділ, вважається державою як така, що зайшла від волонтера на державу і була передана державою на підрозділ. Це те, що ми говоримо про офіційну волонтерську допомогу.
Але на конкретний підрозділ, Сліпе.
Не конкретний, але дивись.
На конкретний.
Тепер давайте перекладаємо на людський. Якщо волонтер хоче привезти якусь допомогу якійсь бригаді, він привозить її в бригаду, а бригада по бумагам оформляє це все, нібито волонтер дав цю допомогу державі, і вже бригада цю допомогу отримала від держави, а не від волонтера напряму. Це не я придумав, це каже командир 3-ї ШБР. Я не знаю, чи є у вас якісь знайомі командири, або ви, може, командир якоїсь бригади. Напишіть, це так працює чи ні, тому що в мене тепер питання. А якщо я привезу дронів, мільйон дронів, і скажу, я хочу віддати їй, наприклад, ці дрони тій же 3-й ОШБР. Як ці дрони пройдуть по бумагам? Вони пройдуть по бумагам як дрони від волонтерів, чи вони пройдуть по бумагам, як я віддав ці мільйон дронів від держави, а держава взяла ці мільйон дронів і віддала вже 3-й штурмовій, і десь там в чек-лісті, який придумав сам собі Зеленський, Зеленський не пише: о, мільйон дронів від держави, от ми ж віддали мільйон дронів. А те, що ці мільйон дронів дістались там від волонтерів, Стерненків, Притул, Чмутів і так далі, це особо нікого не колише. От напишіть, якщо серед вас є командир, як це все проходить. Тому що мені здається, що ці мільйон дронів, вони якраз і будуть так проведені. Нам в кінці року скажуть, от, по бумагам держава надала українській армії 1 мільйон дронів. А те, що ці мільйон дронів держава безкоштовно отримала від волонтерів, це нікого не шибет. Причому безкоштовно це ж така собі ілюзія, тому що ці дрони не безкоштовні, на них скидаються всі люди. Тобто фонд Стерненка Об'являє якийсь збір, прибігають люди, накидають туди грошей, купляють дрони, дрони йдуть державі, держава віддає дрони бригаді. Тепер питання, куди діваються в цій всій схемі 3 мільярди гривень і інші гроші, які держава виділила на дрони, які тепер поставляють волонтери, але не напряму до бригад, а через державу. От по бумагам офіційно всі ці дрони, виходить, проходять через державу. Це так каже нам Дмитро Кухарчук, командир 3-ї ШБР. Я от не знаю, я просто у вас питаю, але мені здається, що схема вона якраз така і є. Дрони йдуть в державу, з держави дрони йдуть в бригади, а далі держава просто хлопає і каже: я держава, я молодець, от я мільйон дронів, я вам надав.
Якщо, наприклад, ти хочеш мені дати 10 тонн пального, особисто там на мій підрозділ, і я це підписую, то потім ці 10 тонн пального я не отримаю від сухопутки.
Так. Ага, я таки зрозуміла.
Тому що ти мені ці 10 тонн пального вже дала. І вони скажуть: Яніна Соколова передала тобі через нас 10 тонн пального. Так це все працює. Якщо ми говоримо про якісь проблеми між третьою штурмовою державою, я ніяких проблем.
Ну, коротше, напишіть мені, якщо ви в темі, якщо у вас є знайомі командири або люди, які отримують цю волонтерку, які розписуються під бумагами, як це все проходить. Мені тепер дуже цікаво, як буде проведена волонтерка, бо в кінці війни ми дізнаємося, що все, що ми донатили, то, ну, таке собі, а от держава, держава молодець, держава надала мільйони дронів, мільярди дерев і так далі. Ну і трошечки желтухи вам в ленту, як ото кажуть, бонус-контент. Нещодавно була інформація, що нардеп Мар'яна Безугла планує вийти заміж. Один з телеграм-каналів писав, що Марьяна Безуглая, которую вы все называете сумасшедшей, аутисткой и всякими обидными словами, обошла всех завистниц и, вы не поверите, готовится к свадьбе. Эта новость может показаться вам шуткой или вражеским ИПСО, но это правда, хотя мне понадобилась пачка успокоительных, чтобы осознать современную реальность. Избранник Марьяны военный, свадьба намечена на август. И вот третий контрольный факт, который окунет вас в море комплексов и неуверенности в себе: он за ней бегает, а она принимающая сторона. Мар'яна, звісно, це все спростувала, ну як спростувала, сказала, що це не для коментарів і взагалі це фейк, моя сім'я Україна і так далі і тому подібне. Чому я вирішив всунути цей бонус-контент саме в відео про мільйон дронів? Тому що я вам вже показував відрізок з відео Яніни Соколової і Дмитра Кухарчука, де Дмитро розповідає про волонтерку. Але я вам хочу показати інший відрізок в цьому ж відео, де Дмитро Кухарчук розповідає про Мар'яну. Яніна Соколова там його щось запитує, він відповідає. Просто слідкуйте за жестами, за мовою тіла Дмитра. Я вам для порівняння включу цей відрізок трошечки раніше, він там буде розповідати про військові справи, і ви просто порівняєте, як він себе веде в тому відрізку, де він розповідає про військові справи, і в тому відрізку, де він розповідає про Мар'яну. І ви зрозумієте різницю. До речі, це найпопулярніший відрізок у всьому інтерв'ю Яніни Соколової, там, де Дмитро Кухарчук Розповідає про Мар'яну Безуглу.
Раніше мав інші назви, там Радянський Союз, Російська імперія, Татаро-Монгольська іга, да, і там багато-багато іншого. Намагається підкорити, знищити Україну, розширити свої території. Тут питання навіть не в розширенні територій, а питання в тому, щоб показати свою міць всьому навколишньому світу. Оце основна функція їх війни.
Ну, тут видно, як цей тип, він такий весь серйозний, розповідав про Російську імперію, там всі діла, і в принципі нормально.
Тому мені здається, я не спеціаліст у цьому, можу помилятися, але для того, щоб переговори мали сенс, і щоб Україна взагалі могла можливість існувати як Україна з українською владою, з українськими принципами, з українськими пріоритетами, то українці не готові до цього.
Давай про владу. Я бачила <laughs> коментарі на твоєму телеграм-каналі після фотографії з Мар'яною Безуглою. <laughs>
Дуже приємна жінка.
Серйозно? Ну вона маргіналізована добряче.
А не потрібно персоналізувати. Знаєш, у нас проблема в тому, що всі персоналізують.
Угу.
От, треба розуміти, що вона
Ну, коротше, Дмитро, коли його запитали про Мар'яну, він просто поплив.
має насправді, ну, за що можна поважати Безуглу? За те, що вона сама їздить без охорони. Мабуть, не можна цього було казати так.
Що, без охорони?
Вона без охорони приїхала
Так багато депутатів їздять без охорони. На фронт.
на фронт.
Да.
Ну, не зустрічав, от розумієш, в цьому і різниця, що багатьох депутатів на фронті без охорони я не зустрічав, а от Мар'яну Безуглу, так само, як і Вікторію Спарц, я зустрічав без охорони на фронті, які ломилися на передові позиції, і я їх туди не пускав.
Ага, окей.
Ну, розумієш, да? Тобто,
А який предмет був вашої зустрічі?
все сталося дуже випадково. Просто я зустрів знайомих, яким потрібно було, щоб хтось поговорив з Безуглою про проблематику в Збройних силах України, і я просто йшов по одному з тилових міст, не буду говорити по якому, і от кажуть, от Безугла, можна поговорити про проблематику? Я кажу, ну, звісно, можу, якщо проблематику, то можу. І ми поїхали до нас. От їй щиро цікава була проблематика, принаймні, я не знаю, мені здалося, що їй це і справді щиро цікаво. Вона її збирала, вона потім, я думаю, що не тільки на підставі там того, що ми з нею розмовляли, на підставі таких от поїздок, вона викатує там пости. Я як військовий не можу коментувати те, що вона пише, але вона молодець, що вона як, ну, все-таки пише і тримає деяких людей в тонусі. Мені здається, що в цьому нічого поганого немає.
А ну її пости, предмет цих постів, це правдивий контекст?
Я не можу про це говорити.
Ага, окей. Ну, хоч натякни.
Я не можу натякати на такі речі, тому що вони стосуються того, про що я не можу говорити.
Ну, добре. Ти сказав про Спарц, зараз.
Ну, коротше, ви все зрозуміли, на що я натякаю. Я не маю ніякого відношення до особистого життя людей. Хочуть женяться, хочуть грають свадьбу, це їхнє діло. Але мені здається, що наречений Мар'яни Безуглої – це командир 3-ї ОШБР Дмитро Кухарчук. Я можу бути неправий, я не психолог, я не психіатр, я просто людина, яка цікавиться психологією.